А що таке трансжири? Трансжирні кислоти є типом ненасичених жирів, що утворюються в результаті промислової гідрогенізації природних поліненасичених жирів, тобто що нагрівання рослинних олій, їх термічна обробка. Ці продукти сприяють запаленню, порушенню мікрофлори, стану печінки, метаболічному синдрому, погіршенню стану судин та розвитку атеросклерозу. Тобто всі ці хвороби цивілізації, зайва вага, ожиріння печінки, ожиріння загальне, атеросклероз – це все трансжири дійсно стимулюють. Де вони містяться? Вони і в природних продуктах органічних містяться, але в невеликих кількостях. В м'ясі жуйних тварин, корови, вівці, кози. Однак значно вищий рівень споживання трансжирних кислот може статися в результаті промислової часткової гідрогенізації насичених жирних кислот. Трансжирні кислоти цього джерела, очевидно, надають шкідливі серцево-судинні ефекти. Підвищують рівень ліпопротеїдів низької щільності, тобто безпосередньо тих, які запалюють судини, викликають атеросклероз, дестабілізують бляшки і знижують концентрацію холестерину ліпопротеїдів високої щільності, тобто навпаки захисних, які захищають від атеросклерозу. У мета-аналізі рандомізованих контрольованих досліджень кожен 1% споживання енергії трансжирних кислот замість насичених жирів, мононенасичених жирів або поліненасичених жирів, тобто натуральних тваринних або рослинних жирів, відповідно збільшив співвідношення загального холестерину до холестерину ліпопротеїдів високої щільності та збільшив співвідношення аполіпопротеїну Б до аполіпопротеїну А.